Хто він такий є? Назвіть.
Хто?
Круч Микола Федорович. Хто він такий є? Хто він є? Він є тушка. Об'явіть.
Так.
Об'явіть тушка, тут вас скажіть прямо. Знаємо такого.
А скажіть, будь ласка, ви кричите банду геть. Хто, на вашу думку, є банда?
Хто знущається над народом?
Хто? Хто, а хто знущається?
Хто? Хто знущається над народом, ті є і
Хто сам?
Хто конкретно?
банда. Сьогодні допустили до такого, що не можна було допустити до смерті людей. Чи це Франківську?
Франківську хто? Хто? Назвіть.
Чи погоджуєтеся ви з діями влади, з керівництва центральної влади?
Не погоджуюсь.
Черепій хто такий? Не знаю.
Я не знаю. Так.
Круч хто такий?
Круч директор ЦШК, так?
Тушка чи ні?
Мабуть, так, бо був в одній партії, був в другій партії.
Не мабуть, а точно. Мільйонер він чи мільярдер?
Думаю, що так. Думаю, що мільйонер.
Хто ще такий є? Я вам двох назвав, ви назвіть. Дальше. Не знаєте? Будемо починати.
Купчак зрадник. Зрадник.
Зрадник, хто ще такий є? Кажіть.
Та давайте поспілкуємося. Хочете зайти?
Ми всі спілкуємо, народ, говоріть. Ви.
Хлопці, мені пересохли губи. Я вас прошу.